Втрати Російської Федерації в Україні у десять разів перевищують кількість загиблих американських військових під час конфлікту у В'єтнамі. Як пише Newsweek, про це сказав професор статистики з Virginia Tech Рональд Фрікер. У тому конфлікті загинуло трохи більше п'ятдесяти восьми тисяч бійців С Ш А, більшість із яких полегли протягом десятиліття. Втрати же Російської Федерації вже сягають ста тисяч. Зима – ключовий етап війни в Україні. Про це у своєму твіттер написав секретар ер ен бе о Олексій Данілов. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочався зимовий похід армії У Ен Ер. шостого грудня дві тисячі двадцять другого року він продовжився і закінчиться українською весною у звільненому Севастополі, Донецьку і Луганську, запевнив Данілов. Збройні сили С Ш А мають плани на випадок можливих конфліктів по всьому світу, які включають, скільки військ, обладнання і боєприпасів може знадобитися, заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А Марк Міллі. Як пише Reuters, Америка також ретельно стежить за кількістю боєприпасів у Російській Федерації, аби бути готовою до будь-яких сценаріїв.